Добрячок, добрячок, привіт!
Здравствуй, білочко.
Добрячок, мені терміново потрібна твоя порада.
Зачекай, зачекай, білочко. Давай спочатку з дітками привітаємося.
Ой, справді, я зовсім про це забула. Привіт, малята.
Вітаю вас, дорогесенькі. Білочка ось нам новину якусь розказати хоче. Ну, давайте її послухаємо.
Це не зовсім новина, добрячок.
Ну, а що ж тоді?
У мене просто дещо сталося, і, і я не можу зробити правильний вибір.
Так, ну тоді розповідай, що там в тебе сталося, що тобі так терміново потрібна порада.
Ти уявляєш, ми з мишкою вирішили дещо посадити.
Посадити?
Так.
Ну, а не запізно?
Мама каже, що ніколи не пізно.
Ну, якщо так, то розповідай, що ж ви з мишкою вирішили посадити?
Ну, то ж бо й воно, що я не знаю.
Як це не знаєш?
Отак, ні я, ні мишка, ми не знаємо, що нам посадити.
Ну, чому ж?
Ну, бо треба щось таке садити, щоб і їй, і мені це сподобалося.
Ну, це правильно.
От, саме тому я й до тебе прибігла за порадою.
Білочко, то вам потрібно в першу чергу не зі мною, а з мишкою порадитися, поговорити, все обговорити і вирішити, хто і що любить їсти. Ну, а вже потім, вже потім можете порадитися зі мною, як саджати те чи інше насіннячко. Ну, я все обіцяю вам розповісти.
Як саджати те чи інше насіннячко, ми й самі знаємо. Ти краще порадь, що нам посадити, бо я от не знаю, що мені хочеться найбільше.
От, білочко, ну а я звідки знаю, що ж ти хочеш найбільше?
А ти, ти, ти б міг би мені підсказати.
Ну, добре, добре. Давай поміркуємо, що ти найбільше полюбляєш.
Ну, я полюбляю їсти горішки, насіння, ягідки, грибочки, фрукти.
Так. Ти, ти знаєш, з усього того, що ти перерахувала, я подумав, що вам з мишкою підійшло б посадити або ж сонях, або ж горіх. Але май на увазі, білочко, якщо ви посадите горіх, то потрібно буде дуже довго чекати його плодів.
Що? Довго?
Так, кілька років, поки горіх розростеться і дасть свої плоди.
Ні, так довго я не хочу чекати.
Ну от, а сонях вже за кілька місяців дасть свій плід.
Добрячок, а скажи, якби ти був на нашому місці, що б ти посадив?
Ну, ти знаєш, важко зробити вибір.
От бачиш, я не одна така.
Напевно, щоб не вибирати, я б посадив і те, і друге.
О, який же ти, добрячок, розумний.
Хе, от тому-то я тобі і раджу посадити і сонях, і горіх. Хай росте собі потихесеньку.
Я, я, напевно, так і зроблю.
Ну, звичайно, землі ж у нашому лісі вистачає і на сонях, і на горіх.
Та ще й не на один.
Хе, саме так.
От мишка зрадіє, вона, напевно, зараз думає, сидить, що ж нам посадити, що ж нам посадити.
А ти вирішила не думати, а одразу ж до мене за порадою.
Звісно.
Ти знаєш, я тут згадав одну історію.
Що за історія, добрячок?
А історія про одну дівчинку.
Як її звали?
А звали її Машею.
І що за історія з нею трапилась?
Ой, білочко, ти так не поспішай. Я тобі все по порядку розповім.
Добре, добре.
Тітка жила за кордоном.
Ого, за кордоном?
Так. А знаєш, як Маші було цікаво, особливо коли приходив її день народження.
Звісно, оце так подарунки вона отримувала від тітки.
Так, подарунки справді були чудові, але не цього разу.
А чому не цього разу?
Бо це раніше тітка висилала Маші який-небудь подарунок, який сама вибирала для неї. А цього разу...
Що? Що цього разу?
А цього разу тітка вирішила надіслати їй гроші, щоб вона сама могла собі купити подарунок, який вона саме захоче.
Угу. То це ж іще краще, добрячок.
Для тебе краще?
Так, мені ж іноді теж дарують гроші, щоб я купила собі те, що захочу.
А от для Маші не краще. Хоча спочатку вона теж була дуже рада, що їй подарувала тітка гроші, а от потім трохи засмутилася.
Засмутилася чому?
А як ти думаєш?
Не знаю, може, може їй не вистачало на ту річ, яку вона хотіла купити.
Насправді вона просто не могла обрати.
А що ж вона хотіла таке купити, що не могла обрати?
Маша хотіла купити собі величезну ляльку і м'яч.
Ляльку і м'яч?
Так, і ляльку їй хотілося, і м'яч теж був їй потрібен.
Добрячок, а це й справді проблема. Як вибрати між лялькою та м'ячем?
Ага, Маша вже й так розмірковувала, і сяк.
І що, так і не придумала?
А вона звернулася по допомогу до мами.
О, так само, як я до тебе.
Дійсно, і тоді мама порадила їй дещо.
Що?
Мама порадила їй купити м'яча.
А чому?
Тому що м'яча у неї не було, і м'ячем вона могла гратися разом з друзями, а ляльок у неї і так вистачало.
Хм, дійсно, добрячок, і що ж вибрала Маша?
Вона сіла, добре подумала і таки купила м'яча.
І правильно, я тепер теж зрозуміла, що мені теж треба сісти, добре все обміркувати і посадити з мишкою і сонях, і горіхи.
Ну, молодець!
Спасибі, добрячок, за твою допомогу.
А будь ласка. Дітки, якщо ви не знаєте, як вам вчинити, запитайте поради у старших і добре подумайте, і тоді вже робіть правильний вибір.
А ще, малята, можна помолитись і попросити поради у Ісуса.
Хе, дійсно. А нам, подруго, вже настав час прощатися з нашими телеглядачами.
Так, і готуватися до сну.
Солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
На добраніч вам, друзі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.